Дай вгадаю, шукаєш способи заробітку в інтернеті, з якими впорається навіть школяр? Вітаю, отже, ти попав за адресою. Всім привіт, мене звати Ростик, я більше 2 років займаюся заробітком в інтернеті. І сьогодні ми поговоримо про способи заробітку, для яких тобі навіть не треба буде комп'ютер. Всі вони робляться з твого телефону. Тому, як показує практика і статистика мого каналу, що навіть це відео ти дивишся з телефону. Тому хватить валятися на дивані і давайте розпочинати. Один із таких способів лише за минулий місяць приніс мені більше ніж 30 тисяч гривень, а це лише один спосіб, а в нас в цьому відео їх буде аж 4. Тому я думаю, саме для себе ти вибереш те, що тобі сподобається. І поки я не почав, не забудь поставити лайк і підписатися на канал. І обов'язково напиши в коментарях, яке відео ти хотів би бачити наступним. А ми будемо розпочинати. Почнемо з самого перспективного, на мою думку. І це не якась тема, яка помре завтра, післязавтра, а це те, на чому ти реально зможеш заробити собі не одну тисячу доларів. І так, зараз я вам розповідаю за медійку. Ми живемо в світі соцмереж, які ми з вами гортаємо 24 на 7. Чому б нам самим не стати тим, на кого будуть дивитися ці люди, так ще й до того заробляти на цьому. Взагалі тут напрямків монетизації є безліч. Від базових, це, наприклад, монетка на Ютубі або Тіктоці. Також, якщо у вас, наприклад, блог про крипту, то ви можете рекламувати різні телеграм-канали або такі самі проекти. І якщо ваш канал розвинений, то повірте, там суми будуть не в сотнях, а в тисячах доларах за один пост чи вставку відео. Багато хто каже мені, нема про що знімати, або я боюся камери. Давайте розберемося з приводу того, що ж нам знімати, бо багато хто каже, от нема що знімати. Насправді тут все дуже просто. Якщо ти займаєшся спортом, то знімай про те, як правильно бити удари, чи як правильно набрати масу. Якщо ти займаєшся криптою, то роби свій влог, розказуй про всякі проекти, розповідай, куди ти сам заходиш. Просто розказуй про те, що ти робиш. Якщо ти, наприклад, займаєшся якимось бізнесом, наприклад, в тебе свій магазин, знімай про це. Також можна просто знімати влог про своє життя. Тому я думаю, для себе ти точно знайдеш, що робити. Чесно кажучи, наступний спосіб — це один з моїх фаворитів. Адже якщо ти тут професіонал і розбираєшся, то зможеш заробити реально багато грошей. І я вам хочу зараз розповісти більше про арбітраж трафіка. Тільки, будь ласка, не путайте його з переливом трафіку, адже це геть різні речі. Тому що перелив трафіку він безкоштовний і береться він з тіктоків, рілсів чи шортів, або ще його називають УБТ, условно безплатний трафік. А я вам зараз скажу про перелив на різні сайти, там, наприклад, з псами і собачками. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я. Або всі ми знайомий AliExpress. Можна вибрати тему спорттоварів або ліків. Ну це все залежить від вас. По моєму досвіду, якщо правильно підібрати свій креатив і налаштувати правильно таргетовану рекламу, то тут справді можна заробити з будь-якого напрямку. Взагалі, на мою думку, тут саме важливе це креатив, тобто те, що ти будеш викладувати, тобто те, що побачить людина. Адже якщо він буде якісний, з гарним байтом, то людина перейде по твоєму посиланню і ти відповідно заробиш. А якщо він буде нудним і нікому не потрібен, то який сенс взагалі людини переходити по ньому?
Якщо вам, до речі, цікава ця тема, то напишіть в коментарях: "Ростік, я хотів би більше побачити про арбітраж трафіку", або "Ростік, мені більше цікаво УБТ, зніми про це відео". Я почитаю ваші коментарі і зніму їх для вас. І тут ми плавно переходимо на тему крипти. І зараз я вам не кажу відпрацьовувати важкі проекти чи зливати свої гроші на ф'ючах, а ми проговоримо про одну дуже цікаву тему. Взагалі тема крипти — це дуже цікаво і профітно, але тут треба знати, що робити. І робити точно потрібно не все підряд. І про ці всі теми, і, до речі, я пишу в себе в телеграм-каналі, тому переходьте туди, посилання знайдеш в описі. Отже, поговоримо про те, що дає заробити прямо зараз. І це альфа на біржах. Я думаю, ти 100% бачив чи чув про це в Тіктоці, але давайте я вам розкажу про це трохи більше. У нас є два варіанти: Binance або OKX. І, до речі, зараз додався ще третій Bybit, але про те, що чи можна там заробити, я не знаю. До речі, про OKX я вже також робив відео на каналі, тому можете зайти подивитися, там більше механіки, як це все відпрацьовувати, тому якщо хочете цим зайнятися, перейдіть, подивіться. Тому зараз я вам буду розповідати саме за Binance. Спочатку розберемося, що нам треба по грошам. Ну, скажу чесно, тут треба трохи вкластися. Я б радив би брати, наприклад, 1100 доларів, ну, якщо у вас є багато часу, то хватить 300-500. Яка взагалі система? Що ми робимо? Нам треба робити оборот на певних токенах, в яких робити саме вигідніше, напишу в телеграм-каналі. Я особисто роблю 16 тисяч доларів на аккаунт, потім чекаємо анонс токену, і якщо в нас хватає цих альфа-поінтів, то ми можемо його забрати. Вересень був доволі профітний в цій темі, адже вдалося заробити 700-800 доларів на аккаунт. За жовтень, хоча місяць ще не закінчився, виходить в районі 200-300 доларів. Комісію покрили, ну і в невеликий плюс вийшли. Саме більше вдалося заробляти це весною. Виходило в районі 1000-1500 доларів лише на один аккаунт. Там дропи були в районі 100, 150 та навіть і 300 доларів. Тобто ти міг за день забрати просто так 300 доларів. Я думаю, наступний місяць також вийде доволі непоганий по профітах, я очікую в районі 700-800 доларів. Тому це зараз твій час заходити в крипту, адже це доволі неважка тема, яку дуже легко робити. Тому все залежить тільки від тебе і, можливо, ти зловиш на тут свій life change. І якщо ви вже пройшли ці всі арбітражі трафіка, крипту і особливо у вас вкачана медійка, або ж, до речі, це може стати доволі непоганою темою, про що можна знімати, то наступний спосіб заробітку точно для вас. Адже той самий арбітраж, він колись же ж таки може померти, а таке поняття, як власна справа, буде жити завжди. Тут головне вибрати напрямок. Ну тут все залежить від вашого балансу. Тому тут я вам не допоможу, але ви, наприклад, можете зробити блог, як йдете від інтернет-магазину до фізичного. І повірте, і тут ви зможете і заробити, і прокачати вашу медійку. Я ж, наприклад, вам зараз не говорю про бізнес, власну справу, відкривати свій завод і так далі. Можна починати з чогось маленького і знімати про це відео. Якщо це буде людям подобатись, то ви будете монетизуватися сразу з двох сторін. Монетизація від власної справи і монетизація від свого блогу. Тому я вважаю, це найкращий варіант. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Я надіюсь, вам сподобалися ці способи заробітку, адже я старався вибрати для вас найкраще. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося із цих чотирьох найбільше, і також напишіть, яке відео ви хотіли бачити наступним. Також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І всім до нових зустрічей!